Привіт усім і ласкаво просимо!
В ефірі телеканалу ер те бе програма «Тінейдж Простір».
Незважаючи на те, що на календарі уже середина березня, всі досі гадають, коли ж наступить довгоочікувана весна.
Тому ми поставили перед собою мету донести її до вас бодай через екран.
І розпочнемо це робити по-європейськи.
Історія стверджує, що Україна хоч і повільно, але впевнено прагне увійти до складу Європейського Союзу. Одначе лише політичних формальностей мало. Перш за все нам необхідно пройти процес європейської інтеграції.
Це об'єднання нашої країни з традиціями інших країн Європейської держави, спільноти. Нам потрібно нашу ментальність змінити чимось і чи навіть доповнити чимось для того, щоб стати справжніми громадянами Європейського Союзу. А євроінтеграція є дуже важливою для нас.
Вік незалежної України ще зовсім юний, тому і пояснювати суть європейської інтеграції слід саме тинейджерам. Належним чином це вдається реалізувати у шкільному європейському клубі «Пліч-опліч з Європою», що діє у Рівненській дванадцятій школі.
Інформування суспільства про процес євроінтеграції є дуже важливим для її успіху. Адже коли люди розуміють, для чого це робиться, то відповідно і результат буде успіху, цього успіху буде досягнуто. Саме для цього і покликані молодіжні організації, шкільні європейські клуби, які є майже в кожній школі. Але наш клуб відрізняється від інших клубів тим, що він працює з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Це, мабуть, самий е, клуб з найбільшим стажем, е, який працює у нашому місті.
Участь учнів у цьому клубі є для них швидше хобі, ніж шкільним обов'язком. Він дає чудову можливість для їх самореалізації, розширення світогляду та розкриття нових обріїв.
В першу чергу це поширення інформації про країни Європейського Союзу, про відносини України з Європейським Союзом, вивчення традицій і культури народів Європи. І, відповідно, найголовніше – це формування полікультурної особистості.
У нас йде інтеграція з Європою, ми пізнаємо інші країни, традиції інших, культуру інших країн, для того, щоб пізнати і самих себе. Для того, щоб пізнати інші країни, ми повинні знати традиції, культуру нашого рідного краю. Ми проводимо різні квести, ми весело проводимо час разом з друзями, ми дуже плідно працюємо в плані інтеграції в Європу, для того, щоб наше навчання стало краще, для того, щоб змінити своє майбутнє. Нам потрібно вже нам, молоді, потрібно знати, чого ми хочемо. Нам потрібно приєднатися до Європи. І для того, щоб приєднатися до Європи, нам саме молоді потрібно вже щось робити.
Засідання в клубі несуть не лише навчально-пізнавальний, але й розважальний характер.
Привіт! Боже, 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 як тебе давно не бачила! Як? Не розповідай! У мене стільки всього нового сталося, я стільки маю тобі розказати.
Почекай, почекай, я, я теж вже рад тебе бачити, але мені потрібно йти, я спізнююсь на роботу. У мене дуже важлива конференція.
А як? Ну, ну я, ну, але ж...
Я поспішаю, чесно, бувай, потім побачимо.
Цією сценкою ми хотіли показати, що українці є дуже дружніми, товариськими, вони дуже раді е, своїм старим знайомим і дуже люблять говорити.
А ще ці засідання служать джерелом ідей для безлічі цікавих проєктів.
У нас є були проекти про традиції, культуршок. Тобто ми е, вивчаємо традиції і різні там жести, наприклад, е, різних країн. А от е, в нас був е, виступ зі темою спорт. Так як в нас е, було Євро дві тисячі дванадцять на території нашої України, то ми підготували спорт для за здоровий спосіб життя, особливо діти. А у нас ще були виступи на рахунок патріотизму і, і також у нас ще були виступи на рахунок екологічних чинників, тому що екологія в даний час це дуже важливо і потрібно підтримувати природу в такому стані, в якому вона є.
У нас була молодіж, ну, молодь з Європою, тобто у нас проходять різні євроолімпіади та змагання між євроклубами Рівненської, Житомирської та Львівської областей.
Окрім учнів, до роботи клубу залучаються й вчителі. Відтак серед проєктів є не лише виступи чи квести, але й нестандартні уроки.
Ми на одному занятті провели спілкування у двох мовах. Онлайн-спілкування йшло між нашими учнями та учнями школи-партнера із Сулеювка, це Варшава. Особливе те, що діти мають безпосередньо під час уроку можливість спілкуватися з учнями Польщі. Також ми беремо участь в різних міжнародних проєктах, такими як вони ще будуть у березні, квітні та травні, це пов'язані з біологами, з молодими біологами, які будуть виїжджати до Ольштина, це північна Польща, бути поляком, це Варшава з першого по четверте червня, та в різних конкурсах та виступах, проєктах, які пов'язані з декламуванням поезії та прози польської.
Разом із знаннями про Європу членство в такому клубі розвиває вміння працювати з інформацією, розумно використовувати її, спілкуватися і працювати в команді, а також суттєво покращувати рівень знання іноземних мов.
Ми вже знаємо, як живуть інші люди, як, до чого нам треба, яка в нас має бути мета. Ми поставили собі мету, ми повинні йти до неї. Наприклад, особисто я хочу вивчити досконало іноземну мову для того, щоб спілкуватися з населенням різних країн. Тому європейський клуб – це саме вагомий внесок у майбутнє, у моє майбутнє.
І попри все, шкільний європейський клуб виконує одну найважливішу функцію – відкриває в учнів нове, цікаве, європейське бачення.
Діяльність нашого європейського клубу спрямована на вивчення культури та традиції різних європейських держав. Адже ми прекрасно розуміємо, що перш ніж Україні війти до Євросоюзу, нам потрібно впустити Євросоюз в себе.
Хто із нас не любить вибиратися на який-небудь концерт чи дискотеку та щодуху відірватися?
Адже танці – це завжди відмінний настрій.
Проте, якщо до цього додати бодай крихту любові, отримаємо справжнє мистецтво. Спокон віку танець допомагав людям спілкуватися, весело проводити час з друзями, а молоді зустрічатися та знайомитися. Проте для декого це мистецтво стає чимось більшим, адже, як влучно кажуть розумні, танець – це наче маленька модель життя в декількох хвилинах зі своїми емоціями та переживаннями.
Танець – це взагалі, ну, як для мене, суть життя. Танцем можна виразити всі почуття, всі емоції.
Для мене це просто відпочинок. Коли танцюєш, відпочиваєш і душею, ну, не геть фізично, але душею це сто відсотків.
Танцювати – це якби я вивільняю свої емоції. Коли танцюю, я танцюю не одна, я танцюю з групою, і ми всі разом, ми одне ціле, і це мене якось, можливо, захоплює. Я взагалі люблю танцювати, і танцювати для мене це якби одне з те, що мені потрібно.
Для учасників хореографічного ансамблю «Азарт» уже протягом п'яти років танець є мало не сенсом життя. За мету взяли бажання спробувати ледь не всі відомі жанри.
В основному в нас направлення йде сучасна хореографія. Так як в нас іде більше школа, ми викладаємо і контемп, і джаз-модерн, модерн, і афро-джаз. Особливо є самим таким важким і для дітей хорошим уроком це класичний танець. Добавляються різні хіп-хоп, бальний, так само і сольфеджіо, музику слухають, їх навчають там такі. Взагалі цікаве дуже навчання.
І немає нічого кращого для танцюриста, аніж поринати у запальні ритми улюбленого жанру, а ще більше демонструвати результат своєї клопіткої праці.
Як на мене, рок-н-рол – це один з таких веселих номерів, який е, потрібно побачити.
Hocus pocus, alakazam, save us from that evil man with hairy legs and heavy feet. He cracks the pavement as he creeps.
Тут потрібно мати душу, адже не, не головне мати в танцях якісь можливості фізичні, а потрібно відчувати цей номер і відчувати, що ти робиш.
Справжній танець – це мистецтво щире. У нього слід поринати з головою, і нехай увесь світ залишиться осторонь. Одначе не у всіх це вдається одразу.
У кожної дитини є свій страх. Є такі дітки, що в класі вони ідеальні, а виходять на сцену, вони зажимаються, вони бояться. От просто бояться глядача, бояться цієї публіки.
Подолати найбільший типовий страх артиста доволі просто. Азартівців учать, що в танці не слід акцентуватися на проблемі. Все, що потрібно, це продовжувати рух, адже танцюючи людина дозволяє собі розкіш бути собою.
Це все потрібно танцювати, виступати, і воно з часом проходить. Перші концерти пережити, і тоді воно вже як привичка входить, як кажуть діти, вже не так страшно.
У кожному ансамблі не обійтися без командної гри, тому щоб постановка виглядала гармонійно, слід навчитися відчувати партнерів.
Напевно, ми доповнюємо один одного. Діти, викладачі, викладачі дітей, так само дирекція нам дуже допомагає. Наприклад, у нас є спільні постановки із джазовим оркестром. Вони для нас пишуть музику, вони, тобто музику якийсь твір беруть, і це для нас іде якийсь поштовх. Чи там з хором, гурт «Фантазія», ми теж співпрацюємо, вони дають нам поштовх, то також дуже приємно з ними співпрацювати.
Ми дуже дружні і допомагаємо один одному, коли там у нас якісь там проблеми і взагалі.
Ансамбль «Азарт» базується на основі класу сучасної хореографії Рівненської музичної школи номер два і двері тримає відчиненими для усіх бажаючих.
Просто підходять до нас батьки і пишуть, спочатку ми дивимося дитину, як вона способна чи не способна. Ну, звичайно, ми всіх беремо, ну, нікого не відхиляємо, але розподіляємо по класах. Приходять, знайомляться, займаються, тоді заявку пишемо.
За спинами танцюристів уже є гідний досвід та певні здобутки.
Ми приймали участь у всеукраїнському конкурсі «Твій шанс», де взяли перша вікова категорія, перше місце. Також обласні конкурси кожного року ми приймаємо. Ну, поки ми два роки тримаємо друге місце. Надіюся, що цього року буде перше. І плануємо на все, ну, розвиватися, їздити на інші фестивалі, вже є запрошення.
У майбутнє азартівці дивляться із вогником у очах. Вони впевнено слідують своєму кредо, що танець – це поема, в якій кожен рух – слово, а словникового запасу їм вистачить ще ох як надовго.
Хочемо більше поїздити, побачити світ, щоб щось виступати. Там. От, ну, кажу, поки в нас саме далі ми виїжджали в Луцьк. Так само в квітні ми знову плануємо їхати, тут нас знову запросили. Літом нас запропонували їхати в Запорізьку область, Кирилівку, на міжнародний фестиваль. Оце в нас поки плани. У нас, по-перше, після закінчення нашої школи дається диплом про закінчення хореографічної школи, так і дається. Після того вже відразу легше поступити до вузу вищого і надіюся, що на майбутнє потім ми їх заберемо до нас працювати.
Save us, save us, save us from the man with
Чого тільки люди не творили за свою багатовікову історію.
Мабуть, немає такої матерії, яку б ми до чогось не пристосували чи перетворили в мистецтво.
І навіть у сфері дизайну соломі знайшли прекрасне застосування.
Різновид декоративно-прикладного мистецтва та дизайну флористика одним визначенням не обмежується.
Флористика дуже таке багатогранне поняття. Є і об'ємна флористика, є і е, плоска. У нас картини – це плоска флористика. Ну і, мабуть, сам, саме слово флора – це рослинний світ. Всі вироби, які робляться із рослин, чи вони засушені, чи вони об'ємні, чи вони живі, чи, чи засушені, як я сказала, це відноситься до флористики.
Мало не найвідомішим напрямком цього мистецтва є виготовлення виробів з соломи. Така практика розвинена у різноманітних народів, проте виникла серед умільців з країни вранішнього сонця.
Взагалі це все походить з Японії. Ще три століття назад цим захоплювалися японці. При тому цікавий факт, що цим захоплювалися тільки, не захоплювалися, а робили тільки чоловіки. Вони до цього ремесла жінок не підпускали. А потім воно почало поширюватись, і е, така є Зінаїда Мамонова, москвичка, хімік за освітою, яка почала створювати композиції пейзажні із гербарію. І з того часу ось воно почало поширюватися.
І так потрапило у стіни рівненського підліткового клубу «Фантазія», де знайшло своїх вірних шанувальників.
Спочатку це було моє хобі, тому що сім'я жила на півночі, і я там просто зацікавилася цим. Це був клуб такий е, дозвілля для дорослих. Це мене захопило, я навчилася азам. І коли сім'я переїхала в Рівне, я почала шукати роботу, то це хобі якраз пригодилося і стало моєю професією. Я почала цьому вчити дітей.
Хоч флористика представляє собою вироби з різноманітних рослин, найбільше фантазії діти проявляють у виготовленні картин з соломи.
Ми більше всього спеціалізуємося на роботі з соломкою. Це теж рослина, стебло, але робимо і більш маленькі такі мініатюри, пейзажі із засушеного гербарію. Це і листя, і мох, і кора дерева, і лушпиння цибулини, часнику. Все це флористика. Це такі роботи, вони більш мініатюрні і пейзажні в основному.
Як і в кожному мистецтві, існує багато технік виготовлення цих картин.
Технік взагалі багато є аплікацій соломкою. Є е, техніка е, інкрустації. Це коли наклеюється на тверду поверхню, на дошку, наприклад, і потім зверху залаковується лаком. Є техніка яку ми використовуємо, це об'ємна аплікація. Її ще називають соломопластика. Коли робиться, наприклад, береться сюжет якийсь, ну, наприклад, квіточки, і кожна пелюсточка робиться окремо, їй придається об'єм, і по, тільки потім із готових пелюсточок збирається вже композиція, яку ми хочемо зробити.
Справа ця потребує відповідальності та посидючості, адже якщо на виготовлення однієї картини йде всього кілька занять, то робота над іншою може й затягнутися.
Це залежить від віку дитини, тому що в нас займаються діти з першого класу і по десятий, і навіть ті, що займалися раніше, вони тепер вже вчаться в інституті, вони інколи заходять, щось роблять. Залежить від віку дитини і від складності картини. Є картини дуже прості, які можна зробити, ну, скажімо так, за три-чотири заняття, а є картини, які можна робити місяцями. Це складні картини, які потребують багато часу.
А ще не слід поспішати, коли тільки розпочинаєш осягати ази цього мистецтва.
Сама перша картинка, е, яку я почала тут робити, квіти. Я листки ніяк не могла клеїти, пару раз перероблювала.
Разом із труднощами в навчанні слід слідкувати за тим, щоб не припускатися помилок у майбутньому. На щастя, правил виготовлення картин не так вже й багато.
Не можна солому наклеювати на солому. Буде дуже некрасиво. Є спеціальна така бумага, і ми спочатку обмальовуємо деталі, а потім вже наклеїмо в, в певному напрямку.
Приємно те, що вироби з соломи славляться своєю довговічністю. Якісно виготовлена картина при дбайливому зберіганні може протриматись не одну сотню років.
Такий цікавий факт, що коли робили реставрацію церков у Білорусії, знайшли вівтарні двері. І спочатку сприйняли це за різьбу, яка вже була така запилена, стара різьба. Коли почали реставрувати, очищати, виявили, що це соломка, інкрустація соломкою.
Окрім живучості картин, також свою ціну мають перемоги в конкурсах. У цьому питанні гурток флористики пишається своїми здобутками.
Ми отримували на всеукраїнських конкурсах і третє місце, і перше місце. Є в нас така відома Марина Євчук, флористка, яка на всеукраїнському конкурсі зайняла перше місце. Є в нас діти, які брали участь у конкурсах міських, обласних і теж мали здобутки, такі як три дитини вже наші були переможцями конкурсу «Таланти багатодітної родини». І три дитини побували в Артеку безкоштовно, завдяки своїм роботам, завдяки заняттям у гуртку.
Гуртки гуртками, а навчання у школі ще ніхто не відміняв.
Мова не йде про те, щоб ходити на уроки і радувати вчителів своєю присутністю.
А щоб набратися розуму і вийти сухими з води після нашого традиційного опитування.
Сьогодні без інтернету життя сучасного тинейджера годі й уявити, адже у всьому світі не знайти більшої бібліотеки чи магазину. Крім того, це ще й найоперативніший засіб масової інформації, хоча не завжди найнадійніший. І цікаво те, що сучасний вигляд інтернету значно відрізняється від основної його ідеї, яку американські вчені започаткували ще наприкінці шістдесятих років минулого століття. Це був проект, котрий мав на меті створення надійної системи передачі інформації на випадок війни, і аж ніяк не глобальний центр розваг.
Інтернет, щоб спілкуватися з людьми на, на відстані, получати інформацію.
Замість бібліотек, щоб можна в будь-якому місці знайти те, що вам потрібно, і щоб допомогти вам в навчанні, в роботі, і не бігати, ну, не йти куди далеко, щоб.
Ну, інтернет придумали, ну, для щоб більше щось дізнатися, може, для розваг. Ну, смотря, смотря для кого.
Кому якусь інформацію легше знайти і все.
Інтернет для спілкування, для реклами. Не знаю, щоб є телебачення, можна в інтернеті це подивитися швидше, можна сказати так.
Інтернет придумали для зв'язку. Це, якщо я не помиляюсь, було у Сполучених Штатах Америки.
Інтернет придумали військові США для того, щоб коли ядерна війна буде, щоб коли знищивши одну базу, дані передавалися б на іншу автоматично. Ось так.
Чи відомо вам, що дихлор, дифеніл, трихлор, метил, метан – це не тільки назва одного із пестицидів, але й найдовше слово в українській мові? Налічує воно аж тридцять літер. А яке найбільше слово спадає на думку нашим опитаним?
Ластівка.
Напевно, столиця Мадагаскару, Антананаріву або видавництво Баба Галамага, щось таке.
Я не могу, надо подумать.
Гідроелектростанція.
Не знаю, я не задумувалася.
Ну, україномовний, але воно явно не найдовше.
Я, мабуть, не чув, не знаю.
Ну, це, мабуть, якийсь біологічний термін. Чесно, зараз я не скажу.
Іліада та Одіссея – це дві славетні епічні грецькі поеми, що, по суті, започаткували європейську літературу. Тому їх автор, давньогрецький поет Гомер, ледь не батько усього письменництва. Проте, коли ми про нього запитуємо, тинейджери згадують зовсім іншого персонажа.
Давньогрецький філософ.
Може, якийсь поет там чи що. Ну, я не, не чув. Не чув про Гомера.
Гомер? Гомер Сімпсон чи який?
Знаешь, кто такой Гомер?
Сімпсон.
Це грецький поет.
Гомер – давньогрецький філософ, який риторикою займався, зокрема.
Зі шкільного курсу хімії відомо, що іржа є основним терміном для визначення червоних оксидів, що утворюються у результаті реакції заліза з киснем в присутності води або вологого повітря. Іржею, як правило, називають продукт корозії тільки заліза і його сплавів, таких як сталь.
Це коли метал, як же ж це називається? Коли метал під вод... в воді був, то він щось робить. Я не пам'ятаю, я хімію ніколи не вчив.
Іржа – це наліт.
Ну, це коли метал нам, ну, стає мокрим і там з'являється іржа.
Ну, осадок, можна сказати, якийсь від певних речей.
Це така штука. Ну, не знаю, це після того, як там від якогось після води і так далі. Ну, чому ви надо мною здіваєтеся?
Це покрив, я не знаю, який утвориться від окислення чи як там. Ну, метал окислюється і утвориться іржа.
Ну, це така штука на що на трупах. Починаю. Ну, я не знаю.
Іржа – це вона утворена оксидом феруму, ферум три О чотири.
Не секрет, що в Антарктиці дуже холодно, проте найвідоміші мешканці цих країв, пінгвіни, на це зовсім не зважають. Причина криється у їх товстому жировому прошарку розміром від двох до трьох сантиметрів. Також все тіло пінгвіна вкрите коротким водонепроникним пір'ям, яке розташоване дуже густо. Такий покрив захищає від вітру і створює повітряний прошарок під водою, тим самим не даючи тваринам замерзнути. То чому пінгвіни не мерзнуть?
Ну, тому що вони живуть в таких умовах, там, де їм добре.
Не знаю, так пристосовані.
Ну, напевно, через свою шкіру. Вона в них крута.
Вони привикли вже.
Тому що в них є великий жировий прошарок.
Ну, бо в них <laughs> тіло, ну, в них тіло, в них запас в, в тілі є їхнє покрив волосся і їх захищає від холоду.
Сьогоднішня програма підбігла свого логічного завершення.
Пишіть нам у соціальній мережі.
Коментуйте, критикуйте.
Та дивіться нас рівно за тиждень.
У той самий час у програмі «Тінейдж Простір».
До зустрічі!